Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось вона, довгоочікувана мить для обох закоханих. Аж раптом. Цікаво, це жираф так відмовляв дівчину від поспішного рішення, чи це банальна заздрість? Трохи перестарався, але ж так хотів допомогти другові ефектно подарувати обручку коханій. Зірковий час спортивного фаната, який зіпсував романтичний момент освідчення на всю країну. А цьому хлопцю просто не пощастило. Він не знав, що в коханої сьогодні поганий настрій. Журналісти «Сніданку» вирішили поцікавитися в жителів Києва, яке освідчення ідеальне і як освічувалися їм.
Ми полетіли у Єгипет на відпочинку, якраз на схилі на закаті сонця зробив пропозицію. Дуже романтично, дуже гарно.
31-річний Олексій зробив пропозицію своїй майбутній дружині одразу, як дізнався, що незабаром стане татом.
То було на день народження дружини, так. Ну, вона спала, розбудив її з букетом квітів, так. Ну і там в квітах знайшла в лепестках кільце.
Вона одразу погодилася?
Ну так, куди діватися було. <laughs>
Але не всі чоловіки-романтики. Тетяна згадує, як її коханий зробив їй цілком практичну пропозицію.
Майбутній чоловік взявся допомогти мені зробити закордонний паспорт. А тоді каже: ну навіщо ми його вже будемо робити на твою дівочу? Давай вже зробимо на мою. Оце виглядало десь так. От, ну, вже ми 32 роки ми одружені.
Ірина та Олексій також уже багато років разом, а побралися вони щойно.
Мы взагалі шли подавать заяву, а нам предложили, что мы можем просто сейчас и расписаться. Полчаса, и мы муж и жена официально.
Ірина каже, що одразу запропонувала офіційно зареєструвати стосунки, коли коханому прийшла повістка. А от Олексій стверджує, що це була його ідея.
Мені здається, це я запропонував.
Не я. Неважно кто. Главное, что вместе к этому пришли.
Вікторії 20. Пропозицію одружитися дівчина поки що не отримувала. Але з дитинства уявляє, як це буде.
Була така мрія, обов'язково на даху, як оці фільми романтичні, свічки, музиканти.
А от 22-річна Ярослава впевнена, ідеальна пропозиція руки і серця може бути лише в Парижі.
Я мрію, щоб це було дуже романтично біля Ейфелевої вежі.
А чому так?
Ну, не знаю, як в фільмах. І в гарній сукні, щоб чоловік такий хоп, і карт'є достає.
Хотілося б десь у Парижі біля Ейфелевої вежі, але це вже після війни.
Але в хлопців зазвичай своє бачення ідеального освідчення.
На Говерлі це прекрасно, я там нещодавно був. Це просто прекрасне місце. Моя дівчина, що в мене є на зараз, вона, щоправда, не дуже любить ходити, але на Говерлу б я її вивів для цього.
Тож чудово, коли бажання збігаються в обох.
Ну, наприклад, десь на березі моря.
Ну да.
В Криму, наприклад. Ось.
О.
Це прям оце щось іменно в цьому році це було б щось незвичайно там зробити пропозицію.
Це прям
А 23-річна Владислава мріє отримати пропозицію руки та серця вдома.
У моєму рідному місті Бердянськ. Він зараз окупований, на жаль. Хотілося б вже там, посеред площі, вже як буде майоріти наш прапор, то хотілося б так, звісно, там.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.